Привіт, народ! Мене звати Анна, і я викладаю полденс. Я вирішила запитати перехожих, що вони знають про цей вид спорту. А за вірну відповідь вони отримували цукерку. Можна біля вас?
Так, конечно, да.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи орієнтуєтесь ви в видах спорту взагалі?
Ні, вообще безтолкові.
Можна сказати так.
Не дуже.
Ну так, не сильно добре, ну знаю.
Вид спорту поєднує в собі танець і гімнастичні акробатичні вправи.
Гімнастика. Ні, зараз скажу, ну давай.
Думаю, да, брейкданс який-то.
Ого, зарядили. Не знаю.
Що це може бути?
Це треба подумати зараз хвилинку.
Добре, дам зараз ще одну підказку, не переживай, зараз відгадаємо. Цим видом спорту можуть займатися і хлопці, і дівчата.
Це типа підсказка була.
Да, це типу підказка.
Ого, нам не щось допомогла.
Гімнастика, ну це
А не катання оте на льоду. Фігурне чи як там.
Не знаєте?
Ні, не знаю.
Щось таке вообще.
Головна підказка.
Давай.
Для цього виду спорту треба спеціальний такий інвентар. Шест називається або пілон.
А,
Pole dance може.
Так, це правильно, дівчата.
А, pole
Pole dance.
Pole dance?
Так,
А, так я, в мене навіть є знайомі, які цим займаються.
Оцей pole dance.
Ну не стриптиз, понятне дело. Брейк танці ці, наверное. Бо не знаю. Я понял, на шестах оцих танцюють, там крутяться. Pole dance. Pole dance, да.
Тримай. Все, дякую тобі.
Спасибо.
Дякуємо вам за вашу активність.